Гостем пані Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталю, вітаю вас в етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хочемо запитати, як пройшла ніч на півдні нашої країни і, звичайно, що на Херсонщині.
Все так само насичено, так само динамічно, як і має бути на півдні в цей сезон, напевно, що бо сезон якраз в розгарі в нас. Наші війська продовжують позиційні бої і закріплюють свої позиції, закріплюють вивільні території, а водночас ворог вдається в тому числі і до провокацій. Напевно, що ви теж фіксували і чули, і розумієте, що якщо під час якихось активних дій, які так відкрито і широко висвітлюються в пропагандистському телебаченні, і журналіст опиняється просто в розгарі подій, зрозуміло, що він про це повідомлений і все це дійсно постановчі дії. Тому ми попереджали про те, що будуть такі провокації, і говоримо ще раз про те, щоб населення окупованих територій розуміло і усвідомлювало, що будуть намагання ворога створити ефект, що Збройні сили України – це важке випробування, яке насувається на Херсонщину, як вони це намагаються подати. Ті перестрілки, ті влаштовані провокації серед міста, серед яких намагалися створити ефект контрдиверсійної операції пропагандистське телебачення, вони дійсно були спровоковані задля того, щоб мирне населення побоювалось приходу Збройних сил України.
І, пані Наталю, також Інститут вивчення війни напередодні заявив, що Збройні сили України просунулись у Правдине на заході від Херсона. Також там заявляють в Інституті вивчення війни, що ЗСУ перекидають техніку в райони Андріївки, Білогорівки та маневрують одразу в трьох районах Херсонщини. Зрозуміло, що запитувати про дислокацію наших військових у вас ми не будемо, а от з приводу Правдиного населеного пункту на захід від Херсона, чи могли б ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Я б хотіла сказати, що Інститут вивчення війни має її вивчати, а не висвітлювати, зокрема в такому сенсі, коли це відверто шкодить проведенню військової операції. Тому що поширення такої інформації дуже недоцільно на даному етапі, воно є неправдивим на даному етапі і надзвичайно шкодить тим заходам, які безпосередньо проводяться. Ми продовжуємо роботу з вивільнення територій, але не називаємо напрямки і ні в якому разі Збройні сили і сили оборони не повідомляють, де і як вони передислоковують свої війська. Це, напевно, що зрозуміло навіть дитині наразі. Під час повномасштабного вторгнення всі усвідомлюють це. Тому Дайте, будь ласка, можливість нам завершити роботу, і у нас будуть для вас добрі новини.
Так, теж, до речі, здивувало, чому так, чи не вперше в Інституті вивчення війни заявили про перекидання нашої техніки в конкретні райони, для чого це було сказано, дивно доволі. Ну, також тим часом ми хотіли б вас запитати про наші успіхи, про які точно знає уже вся блогосфера, всі в телеграм-каналах. Це про ліквідацію 180 окупантів в Херсоні, про удар високоточний, який 10 березня завдали Збройні сили України по будівлі «Алкосервіс», де розміщувався особовий склад та військова техніка противника. Скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності інформація, що там були підрозділи Росгвардії та ФСБ, і що дійсно там такі величезні втрати серед окупантів?
В нас є необхідність до уточнення цих даних, до розвідування цих даних, тому ми включимо їх в найближче зведення, як тільки в нас буде підтвердження офіційне цих цифр. Але ми спрямовуємо свою роботу, зокрема і в співдружності з силами руху спротиву на Херсонщині. І, звісно, спираючись на достатньо достовірну інформацію, плануємо корекцію своїх ударів. Тому, звісно, ще раз підкреслюємо, що ми не нищимо цивільну інфраструктуру, не наносимо удари туди, де зосереджено мирне населення, хоча окупанти постійно намагаються прикриватися ним як живим щитом. І про це ми дуже свідомо обізнані і знаємо це. Тому, до прикладу, та баржа, яка була за минулу добу відправлена за курсом руського воєнного корабля, вона була відстежена ретельно саме під час завантаження виключно військовою технікою, виключно окупаційними військами, і нанесення удару було виважене і конкретне.
Пані Наталію, от окупанти, вони вже починають розуміти, що їхнє перебування у Херсоні і на інших тимчасово окупованих територіях досить таке небезпечне, адже можуть дістати в будь-якій точці. І от ми маємо інформацію про те, що поблизу Каховської ГЕС намагаються окупанти звести переправу, затопили начебто 9 вагонів. Хочемо запитати у вас, що це за вагони і чи дійсно ось саме така конструкція, вона може стати надійною переправою для того, щоб драпати.
Ну, надійність цієї переправи характеризується, як вони вже і казали, що використовувати можна, але з великим ризиком для життя. Ну, коли вже у цього життя іншої, в принципі, цінності немає, як тільки один раз ризикнути, щоб вшитися, то, будь ласка, це, як то кажуть, на нашу користь. Якщо вони дійсно спробують використати цю альтернативну переправу, яку вони дійсно облаштовують, дійсно притоплюючи вагони для того, щоб було хоч якесь спирання техніки і проїзд на цих глибинах, але, ну, знов-таки, з дуже великим ризиком для життя, зокрема, і не тільки знизу, де притоплені вагони, а й зверху, тому що ми нагадуємо, що вогневий контроль наш все ж таки досить потужний, і туди ми точно дістаємо. Якщо вони будуть використовувати її, і як ми спостерігаємо, прокладається ця альтернативна дорога саме з правого берега на лівий, наскільки вони хочуть облаштувати собі місце, напрямок руху, як то кажуть, втечі, то нас це цілком влаштовує, хай переміщуються, а ми проконтролюємо.
Пані Наталю, а що ж це за вагони? Це звичайні такі пасажирські вагони, які раніше Україна використовувала?
Це всі види вагонів, які вони можуть собі вкрасти на даній території.
Ну і також не можемо вас не запитати про ось цих гауляйтерів. Так, очевидно, що зараз про референдум уже навіть не йдеться. Ці гауляйтери, вони, ну, очевидно, в першу чергу піклуються про здоров'я і життя своїх сімей і своє власне. І зараз про референдум ця риторика абсолютно уже кудись зникла. А скажіть, чи помітна якась така цей броунівський рух, так, ось вивезення своїх сімей або евакуація окремих цих гауляйтерів не лише з Херсона, але з Херсонської області, всієї цієї правобережної частини, яка нині під окупацією?
Так, вони дійсно досить активно рухаються в напрямку лівого берега, вони дійсно вивозять найцінніше для себе на безпечну відстань від нашого вогневого контролю подалі. Поки що самі залишаються, але й те не всіх вже можуть знайти на робочих місцях, оскільки вони, вивезши сім'ї, наприклад, забувають повернутися або відтерміновують своє таке повернення, пояснюючи це там якоюсь складностями з рухом і транспортним сполученням, яке доволі правдиве, тому що дійсно вогневий контроль нами тримається не тільки над мостами безпосередньо, а й над іншими маршрутами і напрямками, які можливі для використання, зокрема і в Кримському напрямку.
Так, і мали ми раніше інформацію про те, що і колаборанти починають все активніше звертатися до наших спецслужб із проханням, так би мовити, про співпрацю, і російські військові. От чи стає це явище все більш масовим і про що просять рашисти?
Сказати, що вони масове, не можу, але, можливо, у спецслужб є більш детальна інформація, вона просто нею поки що не ділиться, тому що триває робота, але факти такі є, і вони звертаються, намагаючись це вкласти в таку схему «был неправ, вспылил», але я думаю, що кожен з них отримає абсолютно повноцінну правову оцінку своїх дій.
Ну і наостанок ще, от в Мелітополі партизани підірвали залізницю, зірвавши окупантам постачання зброї. Скажіть, будь ласка, от як цей факт, це знищення може порушити загалом логістичні плани окупантів і всю логістику ворога?
Ну, дійсно, вони намагаються використовувати всі маршрути, за яким підтягнути техніку хоч якось, а потім розбивши її на маленькі групи, оскільки вже усвідомлюють, що велика колона може бути уражена і дуже швидко через детонацію знищена. Тому вони намагаються підтягувати і розподіляти на маленькі групи, а коли руйнується чергова гілка залізнична, це ще раз обмежує їх можливості, оскільки залізничним транспортом дійсно легше діставляти техніку, яка, наприклад, важка, там гусенична і більш тихохідна на відкритих ділянках.
Почула вас, пані Наталю. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру і поділилися оперативною, чіткою та перевіреною інформацією. Я нагадаю глядачам, що Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», долучалася до нашого етеру. Пані Наталю, дякую.